Мир вам! Слава Ісусу Христу! Дяка Господові нашому за той прекрасний день. Дякуємо Господові за ту прекрасну погоду, яку Він нам нині дав. Дивіться, який прекрасний сніжок іде. Дуже прекрасна погода, бо вчора люди сиділи, ми так і говорили одні. Морози настають. Що буде? Озимина померзне. Бог тільки знає. Бог знає. І подивіться, не прийшла ніченька, сніг зайшов, і морози вже нам не страшні. Озимина наша буде спасена. Слава Богу! Сьогодні ми маємо день, ви знаєте, сьогодні у нас великий день. Ми прийшли в ту церкву, як казав брат, щоб не почути колядки, а почути інше. Слово Боже, і нині в нас буде спомин. Задумайтеся, нині в нас буде спомин, ми будемо згадували про смерть Ісуса Христа. Ми нині будемо споживали тіло і кров Його. Але я би вас хотів трошки настановити. Євангелія від такого, Слово Боже. Перше послання апостола Павла до Коринтян. Одинадцятий розділ. Один віршик тільки я прочитаю. Решта тут і по нашому служінні ці, ці вірші будуть читатися. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий віршик. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, то і суд собі їсть і п'є. В цьому маленькому вірші ми маємо зрозуміти, що тут йде про тіло, про тіло Господнє. Щоб ми зрозуміли, що то є тіло Господнє, то я вам скажу. В Біблії є написано, що є тіло Господнє. Це є написано, я трошки буду багато сьогодні з Біблії читав, тому Ефесян, перше Ефесян, Перший, Ефесян, перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. Ефесян, перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. І все покорив він під ноги йому, і йому дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. З цього вірша ми розуміємо, що тіло Господнє – це є церква. Це є церква. А ми є члени її. Тому в тому вірші Господь хоче показати, щоб ми, які ми маємо відносини з членами церкви. Які в нас є відносини? Чи вони є згідно Євангелії, чи вони є з любов'ю, чи вони є з милосердям. Подивіться, ви зрозумієте, що коли ми починаємо приймати тіло, а живемо зі своїми братами не в згоді, не в мирі, не в злагоді, як казали, гриземося, то таке приймання, Господь сам сказав, що воно є негідне. Негідне воно є для нас. Розумієте, коли ми йдемо до спомина, ми мусимо бути примирені. Мусимо бути примирені з кожним. Не вибирати з тим примирюся, з тим ні, а з кожним. Бо так є написано, якщо можете, то будьте в мирі з кожним. Коли ви йдете і споживаєте цей хліб, то згадайте перед тим, як казав Господь, якщо навіть брат, ти знаєш, що брат має щось проти тебе, клади свій дар, іди примирися з братом. Іди примирися з братом. Зрозумійте, коли ми приходимо до спомина, наші серця мають бути вільні від тої злоби, що ми на когось мали щось. Що ми на когось щось мали. Згадайте це. Згадайте, коли будете споминали. Ще до того часу вже треба було примиритися. Я вам скажу, що до того вже дня ми вже би мали бути примирені. Ми вже маємо бути примирені. Це Господь нам попереджає. Бо як наші серця будуть наповнені злобою і непримиренням з братом, не буде негідне. Негідне буде це прийняття того хліба.
Ви знаєте, що в Біблії Господь поділив церкву, як би казати, на дві частини, по половині. Це є написано в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять першого вірша. Так як часу мало, ви вдома то почитаєте, ви добре знаєте ті вірші. Коли сказано, я тільки прочитаю один віршик з них, сорок п'ятий. Тоді відпові-, відповість їм, їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одного з найменших цих ви не вчинили, мені ви не вчинили. Ви добре знаєте ті вірші. Ви бачите, що Господь не сказав, що ви не вчини-, не вчинили мені. Не вчинили найменшому. Зрозумійте, бо можна ходити до церкви, а не бачити свого брата, який нужденний є. Можна приходити до церкви і не бачити, що братові якась допомога потрібна. Ми можемо просто ходити і не замічати того. Просто не замічати. Думати, та так йому і так добре, йому Бог поможе. А як Бог йому поможе? Може, Бог через тебе хоче йому допомагати. Через твої руки хоче показати свою любов. Тому, брати і сестри, приходячи до церкви, не дивіться на обличчя, не дивіться на це, а будьте в мирі з кожним. З кожним братом, з кожною сестрою. Бо вони є такі самі, як ти. Вони є те саме одне тіло. Як казали, не може голова сказати рукам, що вони мені не потрібні. Не може таке бути. Бо тіло є тіло, воно є одне, єдине. Тому ми в церкві теж є одні єдині. Один за одного дбаємо і один про одного піклуємося. Так воно є, бо це наше життя. Для того є наше покликання. Не може егоїстична людина, я вам скажу зразу, попасти в Царство Боже. Не може. Бо Ісус показав своїм прикладом. Він прийшов для того, щоб постраждати за нас. Він хоче, щоб і ми служили іншим. Щоб ми були вищі, ми маємо стати нижчими. Щоб ми були правильні, ми маємо стати слугами кожного брата свого. І навиперед допомагати один одному. Запам'ятайте це, брати і сестри. Запам'ятайте і не забувайте, що нині є спомин.